Ча. Чигирин. Чигирин – місто козацької слави, місто козацького болю. З цим містом Шевченка пов'язує не лише літературна діяльність. Саме тут він намалював «Дари в Чигирині» тисяча шістсот сорок дев'ятого року, Чигиринський дівочий монастир, Чигирин Суботівського шляху. А в тисяча вісімсот сорок четвертому році в Москві, коли поет повертався з України в Петербург, він написав вірш «Чигирини, Чигирини». У вірші глибокі роздуми про минуле і майбутнє України. Осмислюється її національна доля. Тут остаточно сформувалася протимосковська концепція поета. Тут він, думаючи про сплюндровану, обчухрану москалями Україну, дивлячись на Богданову церкву як символ руїни нації, прокляв Богданове діло, злуку з Москвою. Водночас тут, із пережитих його пристрасним серцем терпінь і болів, виросла й віра, яку він, бичуючи зрадницьку верхівку нації, мав на майбутнє проголосити в Україні. Віра в те, що з посіяних ним сліз із джерела національної історичної правди зійдуть і проростуть ножі обоюдні, що розпанахають погане, гниле, серце трудне, й вицідять сукровату і наллють живої козацької тої крові, чистої, святої. І тоді прокинеться його стражденна, волелюбна Україна, скине з себе кайдани і заквітує на вільній землі.
Ша. Шевченко. Відомо, що предки Тараса Григоровича були вільними козаками, які несли службу у війську Запорізькому. Прадід Андрій Безродний був вихідцем з низового козацтва, який із Запорізької Січі переїхав у Кирилівку і осів там. Згодом одружився на Єфросинії Шевчисі, яка народила йому трьох синів – Олексу, Кіндрата та Івана. Іван став дідом Тараса Шевченка. Саме його розповіді про чумаків та гайдамаків, вольницю Коліївщини посіяли в серці маленького Тарасика перші зерна любові до України, її слави та її історії. По лінії матері предками були Яким і Параска Бойко, які жили в сусідньому селі Моринці. У Шевченка було двадцять три племінники, близько дев'яноста внучатих племінників і більше як сотня правнуків. Всі вони певний час збиралися великою родиною біля підніжжя пам'ятника Шевченкові в Каневі.
Ща. Ще як були ми козаками, ще відомий як твір полякам. Він був написаний в тисяча вісімсот сорок сьомому — тисяча вісімсот сорок восьмому роках, в період перебування Шевченка в засланні в Ольській фортеці. Саме тут поет тісно познайомився з польськими засланцями, які також постраждали від російського свавілля. У вірші автор звертається до поляків, згадуючи часи розквіту козацтва і розмірковуючи про причини нещасть України. Причини її поневолення вказують, про воро-, що ворогами її є не країни, а олігархи-колонізатори українських земель. Незважаючи на кровопролиту кро-, боротьбу козаків та поляків, що завадили взаєморозумінню, поет все ж сподівається, що вони зуміють порозумітися. Отак же, ляше, друже, брате, не сійте ксьондзи, магнати нас порізали, розвели, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові і серце чистеє подай, і знову іменем Христовим возобновим наш тихий рай.
Ю. Юродивий. Юродивий – незакінчена поема Тараса Григоровича, написана в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Дальша доля її невідома. Це, очевидно, вступ або пролог до поеми. За сти-, за стилем лірично-сатиричний монолог. Лексика, яка, якого сплав народної мови, образної мови, бурлексику. Це своєрідний поетичний розрахунок Шевченка з минулою миколаївською добою і водночас з початком нового етапу творчості.
Я, Ярославна. Переспів відомого уривку слова о полку Ігоревім в авторстві Тараса Шевченка вважається одним із найкращих. Образ Ярославни у слові глибоко ліричний, пройнятий ніжністю і ласкою, у війни думою про мир, спокій і домашнє вогнище. У ньому втілений печаль і турбота вітчизни і жінки про своїх воїнів. Це глибоко поетичний образ жінки, українки, уособлення подорожньої вірності і моральної чистоти. Ярославна перестає перед нами не як княгиня, а як звичайна жінка, яка палко любить свого чоловіка-воїна, свою батьківщину. Її плач за чоловіком – це плач жінки, яка в особистому горі вболіває за долю не лише князя Ігоря, а жаліє його й хоробрих воїнів. Вона згадує і успішний похід Святослава Київського проти половців, і усі сили землі і природи, аби для того, щоб залишилися живими князь Ігор та його Славна дружина. Образ Ярославни належить до найблагородніших і найдовершеніших жіночих образів у світовій літературі. Високі людські почуття, тонко підмічені і відтворені автором слова, витримали випробовування часом. Пройшовши крізь віки, Ярославна хвилює і сучасного читача своєю моральною силою, благородством і чистотою. Скільки багато сьогодні у нас таких Ярославн, нехай повертаються їхні воїни живими і здоровими. Краще.